Останнім часом у Покровській громаді збільшилася кількість обстрілів. Виявлення мешканцями вибухонебезпечних предметів чи виникнення надзвичайних ситуацій, які спричинені вибухами, можуть нести значну загрозу як здоров'ю, так і життю людей. Щоб розповісти мешканцям Покровська, як діяти при виявленні підозрілих знахідок, які можуть виявитися вибухівками, та не допустити серйозних помилок, дванадцятого січня рятувальники, озброївшись інформаційними листівками, вирушили в профілактичний рейд.
Розповідаємо людям про вибухонебезпечні предмети. Якщо щось таке побачите, не підходьте, не торкайтеся, одразу викликайте службу сто один або сто два.
Для того, щоб відрізнити вибухонебезпечні пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими для цієї місцевості чи території, наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикатора лампочки, наявність джерел живлення, наявність розтяжки або дротів, що тягнуться від, від механізму на велику відстань.
Мешканці Покровська кажуть, така інформаційна кампанія наразі дуже важлива.
На мою думку, це дуже обов'язково важливо робити. Тому що діти, ви самі знаєте, це діти. Вони можуть все, що угодно підібрати, і потім буде дуже велика біда. Хоча є такі, що такі, як діти. Інколи буває таке, що додому приносять, тут вже були такі случаї.
Детям, мне кажется, очень главное вот это вот объяснять, потому что...
Взрослые так знают, а вот детям нужно подобъяснить.
Да. Особенно более меньшим детям. Надо, да. Это очень хорошо.
Я вважаю важливо, це завжди потрібно. Стараюсь дотримуватись.
Зараз це дуже важливо, особливо дітям, які можуть гратися і побачити якийсь предмет і підняти, бо це треба пояснювати дітям. Завдяки такій роботі можливо застерегти від чогось страшного.
Рятувальники нагадують, при виявленні підозрілих предметів категорично забороняється виконувати наступні дії.
Торкатися предмету, переносити його, користуватися засобами радіозв'язку або телефону, оскільки він може здетонувати, кидати каміння, тикати палицями, заливати водою або накривати простирадлом. Краще відійти на безпечну відстань тією ж стежкою, якою ви прийшли.
Пам'ятайте, у разі виявлення підозрілого чи вибухонебезпечного предмету одразу телефонуйте за номерами сто один або сто два. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.